Добрий вечір, моя багатостраждальна Україна. Я хочу, щоб ми сьогодні вшанували пам'ять всіх загиблих воїнів З С У, всіх захисників, які працюють в тилу, всіх героїчних українців і подякували разом за кожен ранок, що ми прокидаємося в Україні під українським прапором, що ми можемо вільно гуляти містом, що наші діти мають надію на майбутнє. І кожен з нас має надію. Кожен дорослий теж вірить, як дитина, що все буде добре і наша Україна розквітне. І обов'язково ми переможемо, і наша Україна розквітне. І ми піднімемо нашу червону калину. Давайте пам'ятати кожен день, коли ми йдемо кожен по своєму місту, що за цей день хтось помер. Я дякую Богу, що я українець, і я ніколи не зраджу своїй рідній, прекрасній Україні, бо мій прапор в цілому світі найкращий, бо мій народ в цілому світі найсильніший, бо моє серце і все, що я знаю і можу, належить Україні. Я назавжди українець, і нічого це не змінить. Якщо навіть будуть примушувати, я Україну свою не зраджу ніколи.